Страшні часи випали на долю героїні Валентини Федорівни Ковальчук, колишньої вчительки, чиє життя перемолотили жорна політичних репресій, кинувши найкращі роки української патріотки на поталу уральській мерзлоті. Доля послала їй пізнати добро і зло і таким чином взнати ціну життя. 7 довгих років провела вона між чужими людьми. В уральських лісах, порпаючись по пояс у снігу, під московськими штиками, томила вона своє молоде життя. Але Господь не залишив її. І там, на цьому тернистому шляху, послав їй письменника Володю Чернявського, який, як і вона, постраждав за свою безмежну любов до України. Їх відділяли зони – чоловіча та жіноча, але крізь відстані та іржу допитів вони були вірні принципам честі, вони мислили однаково, їх об'єднували спільні мрії і сподівання. Володя писав їй листи, якими вона жила і дихала.
Люба, хороша і найдорожча Валю, у цей час, коли стрілки годинника наближаються до 12-ї і новий 1950 рік переступає через поріг життя, мені до болю хочеться бути з тобою рядом і першому сказати тобі ці прості, але безмірно хвилюючі слова. З Новим роком, Валю! З новим 1950 роком, від якого ми чекаємо стільки хорошого і на який покладаємо всі свої надії і сподівання. В ті роки, коли душа горить прекрасним поривом, поки серце просить ласки і любові, ми пізнаємо з тобою темряву камер і грубість тюремників. Моя найдорожча кохана дівчино, ми з тобою пройшли сувору школу життя. Ми тепер знаємо справжню ціну свободі, бо тільки той уміє цінити її, хто хоч на хвилину втрачав її. А я вже восьмий рік. Всього приходилось, тяжко було, мучила самотність. І ось я зустрів тебе. Чим більше узнаю, тим більше захоплююся тобою. Ти зуміла пронести через усі ці митарства кришталеву чистоту своєї прекрасної душі і зберегла в серці своєму безмежну любов до вітчизни. Я полюбив тебе за красу душі твоєї, за те, що серед болота, сміття і бруду ти зберегла кращі традиції в своєму дівочому серці. Ти знайшла досить сили, щоб не забути серед всього цього лиха про основну роль людини. Я думаю, така дівчина не зрадить. Дякую тобі, Валю, від усіх нас. Міцно, міцно тисну твою руку і цілую. Валю, дорогенька, не втрачай надії, будь же здорова і повна віри в те щасливе життя в майбутньому. Кріпко-кріпко цілую тебе, твій Вовк.
Володя Чернявський підписувався незмінно суворим словом «Вовк», ховаючи під ним свою зранену, зболену і чутливу до чужого болю світлу душу. Листи з неволі в іншу неволю проходять через усю книгу. Вони допомагали вистояти, пережити нелюдські випробовування двом молодим закоханим і залишаться в пам'яті тепер уже не одного покоління завдяки виходу в світ цієї книги. Як ота фіалка, що пробилася до сонця крізь тюремні мури і серед бруду розцвіла та стала ще красивішою, ще пахучішою, так кохання безвинно покараних молодих людей, які втратили молодість та зберегли велике почуття, вселяє в нас віру в людину, у незмінність вічних ідеалів добра, любові, на які з Божої ласки й милосердя ми завжди маємо сподівання.